Любі мої, вітаю вас на каналі Тихий хутір. Деякі регіони України накривають нічні приморозки, які нищать посіви, посадки. У нас, слава Богу, такого поки що немає. Температура, напевно, десь 3-4 градуси, але в нас особисто поки що й немає що нищити, в нас майже нічого не посаджено. Вчора ми посадили он там в кінці, там трошечки видно таку більш обробленого картоплю, кілька рядків. І висаджено в нас ось тут підщепи. Це яблуневі підщепи. У нас тут три види. Це ось цей крайній правий рядочок. Це в нас ММ106. Він по кольору трішечки темніший. Он там, де світленький такий, то М9. І ось тут у нас 54118. Він такий, бачите, з червоненькими листочками. Він нам попався випадково. Ну, такий недобросовісний був продавець, в якого серед ММ106 була і 54118. Ми її виокремили, посадили окременько. Ну і тепер вона в нас також буде. Також у нас тут ростуть ще ті деревця, ну вони ще не деревця, саджанці, назвемо їх, які ми самостійно цього року прививали. Ось вони гарненькі пішли. Різні сорти. Саджали, прививали ми їх для себе, тому що плануємо ось цей город наш засаджувати все ж таки садом, займатися садом, не городніми рослинами. Нам так зручніше. Дивіться, які вже прирости. Це в нас зимова прививка. Прививали ми косим зрізом з язичком. Скажімо так, мені сподобалося дуже, тому що навіть не видно місце прививки. Бачите, яке воно. Спробую зараз показати. Ось тут воно привите. Так. Зростається і взагалі нічого не видно. Тому що від літньої прививки видно, і саджанці ось такі виходять ніби однобокі. Як ось цей. Ну, це в нас такий саджанець нам прийшов від продавця. Це підщепа. І ось тут ще я не зняла плівочку. Ну, але ми тренувалися, тому прищіплювали, ну, майже будь-які всі. Не означає, що всі ми будемо їх висаджувати чи продавати, тому що ми плануємо продавати також саджанці, які будуть нам зайві.
В цьому році або навіть в наступному. Ось. Ну і з того, що ми посадили ще, он там в кінці за ось цим М9 у мене кущовочка цибуля або шалот ще називають. А там, де саджанці яблуневі, он там у мене буряк. Буряк у мене трьох сортів. Водан кругленький, таунус, він такий продовгуватий, циліндричний, це від Бейо. І також у подарунок від магазину мені йшов єгипетський плаский. Я навіть не знаю, чи сімініс, чи щось таке. Також посадила, хай буде, подивлюся. Ось такі справи у нас на даний час. Сьогодні у нас 9 травня, а погода чудова. Хмаринок немає, краса, пташки співають і трактори гудуть. Поля активно засівають. Зараз сіють сою. Вже кукурудза зійшла, соняхи також зійшли. До нових зустрічей!